Є ще гарненький Samsung A тридцять у такому голубенькому кольорі. Ціна дві тисячі двісті, має відбиток пальця, дуже гарний стан. Клієнт не отримав його, ми відправляли клієнту, не отримав, тому що незрозуміло. Бачу, телефон навіть не відкривався, телефон повністю працює, попросив поклеїти захисне скло. Ось поклеєне захисне скло, повністю новеньке, ну чомусь і не відповідає, незрозуміло чому. Є ще у наявності цей смартфон, тільки запустився, зараз покажу інформацію, простенький для простих задач, підійде повністю чистий, без різних аккаунтів. Досить непогано працює, А тридцять, одинадцятий Android. Зараз покажу по пам'яті, в цих смартфонах досить гарна камера. Тут у нас, що у нас тут? Зараз покажу. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон і поклеєне захисне скло вже. Зараз покажу. Ось така камера, ну доволі непогана, класна камера. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.